Творчий тандем полтавських молодіжних театрів «І по всьому» і «Anastasis» продемонстрували виставу «Відтінки любові». Прояви цього світлого почуття у людей різні, в різних обставинах. Лейтмотив дійства – відображення соціальних стосунків в різні епохи, які об'єднані однією темою – любов.
Ми будемо навчати людей е, любові. Ну, не самої любові, а дивитися на любов різно.
Режисер вистави Тарас Духовний говорить, коли починається підготовка до проекту, дуже ретельно підходить до вибору акторів, адже вони мають володіти певними якостями.
Мене цікавить те, наскільки дійсно живе і розуміє порушену тему актор, який буде приймати участь. Чому? Тому що від того, наскільки збагнув актор, що я хочу, <laughs> да, і що несе певний твір, від того буде залежати, наскільки глядач це збагне для себе.
Глядачам показали сім епізодів у різних інтерпретаціях за творами класиків. Загалом у виставі бере участь близько десяти акторів. Співпраця двох театрів проходить дружньо.
Замечательно работалось, потому что люди все творческие, люди все интересные, все живут театром. Я думаю, что мы вот... Я надеюсь, что мы еще очень долго будем сотрудничать с этим театром.
Публіці різного віку, як виявилося, до вподоби творчість молодих театралів. Вони проявляють інтерес до театрального мистецтва.
Ми відвідуємо його спектаклі і цікавимося його творчістю, бо дуже подобається.
Мені дуже подобається творчість театру «Anastasis», тому що, ну, справжня гарна гра е, і глибокий сенс закладений у самих постановах.
Дуже дуже сподобалась і постановка, і гра акторів, і подача, і сам матеріал був дуже гарний.
Режисер Тарас Духовний додає, на найближчий час вже є творчі плани до святкування двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка.